Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. Мене часто запитують: Феррум, що таке Феррум, це твоє прізвище? Ні, друзі, це не моє прізвище, це назва моєї компанії. І мої друзі і все моє оточення називають мене саме Антон Феррум, тому звідси і пішло назва каналу. Феррум – це компанія моя, яку я заснував п'ятнадцять років тому, і ми займаємось продажем електроніки. Ми спеціалізуємося на індивідуальних збірках для комп'ютерів. Тобто ми індивідуально під клієнта підбираємо комп, ігровий комп для роботи і так далі. І також згодом ми стали також сервісним центром з ремонту тієї ж техніки. І от е, є окремо YouTube канал Феррум. Якщо заб'єте Феррум Кривий Ріг, це буде YouTube канал, який я розвиваю. Але вирішив, знаєте, тобто недавно відзняли дуже цікавий такий ролик на той канал. Я думаю, чого його тулити на той канал? Зроблю особисто от на свій канал дуже цікавий контент з комп'ютерної техніки. В мене там близько дев'яносто відсотків глядачів і підписників це хлопці, але я сподіваюся, дівчатам буде дуже цікаво. Зробив я там дуже цікавий такий челендж, виклик для себе. От, і я думаю, вам це буде цікаво. Тож, друзі, ролик знято для того канала, запускаю його сюди, а від вас жду фідбеку. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи це гарна затія, чи не гарна, взагалі вам сподобалося, не сподобалося. І, можливо, так ще розбавимо якимись цікавими моментами і цікавим контентом свій канал. Окрім тачок, тревелу, буде ще техніка. Привіт, друзі! Ви на каналі Феррум. Це перша серія із циклу випусків про MacBook за три тисячі гривень. Друзі, ситуація яка? Дивіться, хочу собі MacBook бажано Pro на ем один проці, можливо, ем два, але то трішечки забагато грошей. Але він коштує от зараз сорок п'ять тисяч гривень. Я не кажу про новий MacBook, але ну, щоб він був там рік-два не старше. Мені потрібен цей бук для того, щоб монтувати відео. Що робити, якщо я хочу таку, таку собі іграшку, а можливо це і не іграшка, це ж для роботи, так? А грошей немає. Хочу вкласти мінімум грошей, а отримати максимум задоволення. Друзі, що е, ми придумали?
Дивіться, ми магазин і сервісний центр. Якщо хто не знає, знаходимось ми в Кривому Розі за адресою вулиця Пушкіна, чотири. Ну там всі контакти я залишив в описі під відео. Наш е, основний напрямок праці – це продаж комп'ютерної техніки, а також ремонт цієї ж комп'ютерної техніки. Тому, друзі, що робимо? Купуємо техніку вигідно, це найскладніше. Її відновлюємо і продаємо далі. На ці гроші купуємо новий там, ноутбук, комп'ютер, залізо або щось інше, продаємо з маржею. І, і так, так би мовити, ми ці гроші перекачуємо, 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 і наприкінці якоїсь там серії буде вже в нас MacBook. Тож, друзі, починаємо серію, і в кожній серії ви будете бачити від початку до кінця, що ми купили, за скільки купили, скільки грошей вложили, вклали, да, правильно українською мовою. І ви будете бачити, які, яка маржа, який профіт ми маємо, коли продаємо. Тож ця серія закінчиться продажем, друзі. І наш перший такий собі, так би мовити, апарат, який в нас піде на продаж, ми викупили у людини такий ноут. Ноутбук фірми Asus. От, клієнт в нас замовив новий ноутбук. Цей ноутбук, він в такому стані, ну, по-перше, його треба е, обслужити, бо він такий грязненький. Ну, м'яко кажучи, чувствую, що тут петлі ні, ніхто ніколи не змащував, вони такі досить жорсткі. Він вже декілька разів був в сервісі, в тому числі і в нашому, але зараз він е, працює. Але, друзі, в нього що є? В нього двоядерний целік, двогігагерцовий, два гігагерци на кожне ядро, два гіга оперативки. Ну, це такий старенький, я думаю, йому близько семи-восьми років. І для сьогоднішніх потреб він такий застарілий. Ми викупили у людини його за дві тисячі гривень. Ми плануємо сюди поставити ес ес ді-накопичувач, що підвищить його роботу в значної мірі. Вінда буде, я певний, буде грузитись дуже швидко, там секунд, я думаю, за десять-п'ятнадцять вінда буде загружатись. А також два гіга оперативки. Це дуже мало, ставимо чотири гіга. Процесор в даній моделі, на жаль, замінити не можна. Також ми його повністю обслуговуємо, вичищаємо, доводимо до ума, і я думаю, що ми в три ка помістимось. Поїхали!
Так, ну що, друзі, оперативку два гіга ми витягли. Тут два гіга від Apacer, ді ді ар три пам'ять. І, до речі, тут на материнській платі лише один роз'єм під цю оперативку. Тобто нам треба цю собі забрати, кудись продамо. І ставимо сюди чотири гіга від Samsung. Також жорсткий диск тут був на п'ятсот від Seagate. Ставимо ес ес ді-шечку на сто двадцять гіг. Цього взагалі має вистачити для навчання, для роботи і до того ж буде швидко працювати. Отже, ес ес ді-шка шістсот п'ятдесят гривень на сьогодні коштує. Оперативка, де наш Samsung, ось він, оперативочка коштує шістсот гривень. Тобто наші вкладення зараз в нього це е, три тисячі двісті п'ятдесят гривень, але в нас залишається п'ятисотка, яку ми продамо, і два гіга ді ді ар три пам'яті, вона теж є ліквідна. Тож я вважаю, що в три тисячі ми його вписуємо. Отже, рахуємо три тисячі. І потім, друзі, ми його вже почистили. До речі, він внутрі був, ну, майже чистий, але термопаста була, знаєте, в камінь, просто в камінь. Тому треба завжди раз на рік заміняти термопасту і вичищати від, від пилу і так далі. Також, також змастили петлі. Все, друзі, збираємо до кучі, настроїмо, відчищаємо його корпус і далі продаємо. Все, друзі, ноут повністю підготовлено до продажу. Під'єднуємо його рідний блок живлення. От. Запускаємо. Встановлено вже ліцензійну операційну систему. Дивіться, як він шустренько працює на ес ес ді. Е, хочу нагадати, це Asus R двісті п'ятнадцять ем на базі двоядерного Celeron двохгігагерцової, два гігагерци на кожне ядро, чотири гіга оперативки, ес ес ді накопичувач на сто двадцять гіг. Дивіться, вже все запустилося. Гарний варіант для роботи, для навчання. Е, відеокарта тут інтегрована слабенька, тобто для навчання. В ігри лише пасьянс косиночку можна розкласти. Так що, друзі, все, ноут готовий.
Вкладено три тисячі, плануємо продати за шість. Такий цінничок зробимо і будемо продавати. Тож, друзі, наступне включення, коли ми його продамо, порахуємо, скільки це було днів, за яку фінальну вартість ми його продамо. Отже, друзі, все буде далі. Не перемикайтесь. А поки будемо збирати дуже цікавий компік. Тож є сенс зараз натиснути підписатися, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити новий відос. А зборочка буде дуже цікава. Людина прийшла, каже, хочу зробити апгрейд, маю сто тисяч гривень. Курс на сьогодні сорок один, це скільки там, дві з половиною тисячі баксів. Оце буде знатний апгрейд. Починаємо зараз цей апгрейд вже прямо зараз. Тож, друзі, йде ноут на вітринку. п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят. Друзі, ноута на вітрині немає, ноут продали. На це нам знадобилося чотири дні. Це, ну, це досить швидко. Ну, буває і швидше, але зазвичай довше. Тож, друзі, перша серія на цьому закінчується. Маю шість тисяч гривень, маємо чистий прибуток три тисячі гривень. І на цю шестірочку починаємо шукати новий проєкт. Це буде якесь нове залізо, яке буде в другій серії. І будемо далі йти покроково до нашого MacBook на ем один проці. Тож, друзі, капуста є. Ідемо далі. З вами був Антон Феррум. Підписуйтесь на канал і приходьте до нас в магазин Феррум. Будемо вам ремонтувати техніку, продавати техніку, а також ми займаємось індивідуальною збірочкою комп'ютерів для людей і відправляємо їх по всій Україні. До зустрічі у другій серії.